До вашої уваги один із найпопулярніших твердопаливних котлів на ринку України під назвою «Витязь Comfort» лінійкою потужності від дванадцяти до п'ятдесяти кіловат. Котел виготовлений із якісної котлової сталі марки нуль дев'ять Г два С товщиною чотири або п'ять міліметрів на вибір. Вага найменшої моделі сто вісімдесят п'ять кілограмів. За верхньою дверцятою ми бачимо пластинчастий теплообмінник. Він легко чиститься та обслуговується. За середньою дверцятою прихована велика топка об'ємом від шістдесяти двох до двохсот двох літрів у найбільшій моделі. Завдяки великим габаритам, а саме сімдесят п'ять сантиметрів у довжину, більше метра у висоту та п'ятдесят сантиметрів у ширину, ви можете використовувати велику фракцію дров та не рубати їх на більш малі. Нижня дверцята суто ревізійна. Знизу є відсік для зольного ящика, а трішки вище перегородка, яка не дає осипатись недозгорівшому паливу вниз. Загальний ка ка де котла вісімдесят вісім відсотків. Це ідеальний варіант для невеликих будинків з обмеженим простором. Якщо бажаєте замовити, переходьте на сайт котел витязь крапка біз.